Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Буду вам дуже вдячна за вподобайку та коментар на підтримку цього відеоролика. А сьогодні у нас в ефірі пусті банки! Сьогодні у мене багато засобів немає, більшість із них це догляд за волоссям. Також є одна баночка догляду за тілом і догляд за обличчям, кілька засобів. Тож, якщо вам цікаво подивитись, що у мене закінчилось, яка у мене думка про той чи інший засіб, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручненько і погнали! Ну що ж, давайте розпочнемо із тіла. У мене буквально залишилося скрабу для тіла від Rituals на один раз. У мене це лінійка The Ritual of Mehr, Sweet Orange Peel and Cedar Wood. Неймовірний аромат. Боже, я в захваті від нього. Це щось неймовірне, це щось з чимось. Після нанесення цього пілінгу шкіра дуже гладесенька, дуже насичена ось цими ефірними олійками. Не потребує жодних кремів кілька днів взагалі. Я не знаю, я в захваті від цього скрабу і обов'язково-обов'язково повторю його, повернусь до цієї лінійки. Особливо мені сподобався цей аромат. Напевне, це найкращий аромат зі всіх засобів, котрі там є. Особисто, на мою думку, це кайфушечки просто. Обов'язково, якщо не пробували, рекомендую спробувати, бо це божественно. Також у мене закінчився крем під очі від Allies of Skin Peptides and Omega Firming Eye Cream. Я від нього також в захваті. Тут п'ятнадцять мілілітрів, вистачило мені цієї банки. Мені здається, що практично на рік. Я купувала його, мені здається, минулого року в травні. І від того часу я нон-стоп ним користуюсь. Бували дні, що я е, щось інше використовувала, але практично не було дня, я його або зранку, або ввечері обов'язково використовувала. Його потрібно крапелюшечку, дуже трошки, і він дуже насичений, але водночас і легкий. Мені подобається, як він працює у мене під е, очима. У мене достатньо суха ця область, достатньо чутлива, і він мені дуже сподобався. Я вже повторила собі ще одне упакування. Наразі у мене в використанні ретинол від Medik eight, але на літо обов'язково повернусь до нього. Він мені підходив і влітку, і взимку. У нього дуже така е, кремова, е, але пухка текстура, е, приємна, зручна упаковка, гарна помпа.
Так, це все, що, напевно, у мене тут вдалося мені видавити. Він молочного кольору, дуже такий щільний, але коли наноситься під око, він так під, підрозтоплюється. І е, так, мені сподобався, я люблю бренд Allies of Skin, мені більшість продуктів від них подобається, і це однозначно мій фаворит. Також завершився у мене тонер Skin and Co. Face Toner Truffle Therapy. А, не повторю, він мені колись попався минулого року в goodie bag якомусь, якійсь коробочці. Мені не подобався аромат. Тут аромат такий кокосово-квітковий. Це не мій аромат, він достатньо активний, тонер був рідесенький. Я б не сказала, що він зволожував з першого разу. Якщо хотілося зволоження, потрібно було нашарувати його. Але мені, через те, що мені не подобався аромат, я його максимум наносила в один шар, бо мені не подобалось його нашаровувати, оскільки тоді аромат ставав інтенсивнішим. Працював, зволожував, але нічого особливого не повторю. Також завершились у мене патчі для недоліків. Коли у мене є висипання достатньо активне, я наклеюю такий патч і можу йти собі <laughs> робити свої справи, навіть виходити на вулицю, ходити також по справах. Він дуже незамітний, якщо особливо велике ем, висипання, е, червоне, то воно допомагає його ще й скривати, нівелювати. Мені подобається COSRX через те, що тут патчі є різних розмірів, є більші і є менші. Це мої найулюбленіші патчі. Власне, ось ця чорна, з чорною етикеточкою упаковка Clear and Fit Master Patch. Серед всіх, котрі я пробувала, це топ. Для мене вони ідеальні, оскільки через те, що є різна варіація розмірів, це плюс. Ну і також е, через те, що вони дійсно працюють. Обов'язково повторю, треба буде закупитися, оскільки в мене всі патчі завершились, тож надіюсь, що не буде якогось караулу на обличчі. Маска, котра в мене була одна, від Frudia Pore Control Reduce Sebum. Вона мені попадалася в піар-розсилці від YesStyle. Що я можу сказати? Гарно зволожує, від неї обличчя дуже сяюче, але я не замітила, принаймні від одного разу, якихось змін з порами. Вона мені їх не зменшила, не збільшила. Я вважаю, що вона просто гарна зволожуюча маска і Це все. Єдине, що тут достатньо активний аромат винограду. Для мене це too much, я не люблю такі активні агресивні запахи, тому я не повторю. Але якщо ви нейтрально ставитесь до ароматів, то цілком можна собі придивитись. З догляду для обличчя у мене сьогодні виключно якісь пробники, але про котрі я хотіла б згадати. Пробник від Eve Lom, це гідрофільний бальзам. Тут було п'ять мілілітрів, мені вистачило на два вмивання. Um, Мені не сподобався. Мені не сподобався страшенно аромат, достатньо таки агресивний, неприємний, трав'янисто, якийсь смердючий. Е, також мені не подобалась текстура, вона така з крупиночками. Вони, звичайно, при нанесенні е, танули, але не зайшло. Єдине, що мені зайшло із цього пробника, це була муслінова серветка, і вона лишилась, і мені вона подобається, і я нею користуюсь. А ось е, повнорозмірний засіб я собі не прикуплю через аромат, бо він був бе. Не для мене. І у мене були ще дві мініатюрки від Biologique Recherche. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви що-небудь пробували від марки Biologique Recherche, чи можете мені щось порекомендувати, на що звернути увагу, оскільки я зацікавлена на цьому бренді, щоправда, він дуже дорогий, але м- я думаю, що я мушу собі щось спланувати, якийсь догляд, і кілька засобів є в моїх хотілках, котрі я хотіла б спробувати. Щодо цих мініатюр, мені сподобався що один, що другий крем. У мене один крем називається Cream Pigm чотириста. Це був нічний крем для корекції постакне, для того, щоб працювати з гіперпігментацією. Мені дуже сподобався, як він виглядає. Він у собі мав такий легкий підсвічуючий, легку підсвічуючу текстуру. Напевне, мені не вдасться нічого звідси витиснути, бо я все вижала до самого кінця. О, ні, все ще мені тут о, вдалося. Він підсвічував обличчя, дуже гарно воно виглядало. Тут немає блискіток ніяких, але таке враження, що в складі є злегка перламутрове щось, що дуже гарно підсвічує обличчя, і воно так сяє, так здорово, це такий живий, ем, природній, неймовірний глоу. Просто була в захваті від нього. Цей крем повинен освітлювати та депігментувати шкіру. Тобто він працює не тільки із постакне, а також із гіперпігментацією, а також він бореться із клітинним старінням, принаймні так заявляє виробник. У складі тут відбілюючі та освітлюючі компоненти. Щоправда, тут в упакуванні чотири мілілітри І не зовсім надовго мені вистачило, але те, як він наноситься, те, як він відчувається, те, як виглядає моє обличчя з ним, мені сподобалось неймовірно. І наступний називається Crème Grand Millesime. Я ж, якщо <laughs> я правильно прочитала, моя французька це взагалі. М-м-м. Крем не має аромату, що один, що другий, але все-таки я і один, і другий крем би використовувала в теплу пору року, оскільки в зимовий період хочеться трохи більше живлення. Тут у мене ще трошечки залишилося, давайте я нанесу і вам покажу, як він виглядає. Він також має у собі ось цей підсвічуючий ефект. Він має текстуру крему, але дуже невагому. І хоча цей крем і підсвічуючий, проте фініш він залишає на дотик сухий, такий матовий він впитується, достатньо таки дивний. Цей крем повинен інтенсивно зволожувати шкіру, підвищувати її еластичність, вирівнювати колір шкіри та додавати сяйва. Я б сказала, що все із заявленого присутнє, окрім зволоження. Для мене що зволоження, що живлення від цього крему трохи недостатньо, принаймні на зимову пору року. Швидше за все, якщо я б собі купувала, то все-таки ось цей P I G M чотириста, проте вони достатньо схожі по текстурі, по тому, як вони виглядають на шкірі. Про ефект мені тяжко сказати, але мені сподобалось користуватись цими мініатюрками, і я таки задумалася, щоб придивитись ближче до цієї марки. Так, і переходимо до волосся. Звичайно, по класиці закінчилось у мене практично тут. Ще на два рази буде, тут на один сухі шампуні від Batiste, мій улюблений для об'єму волосся. А також ось такий у мене цього разу запах Azure. Мені все ж таки подобається більше класичний, оскільки тут аромат більш насичений і яскравий, але він такий освіжаючий, повітряний, тому дуже швидко вивітрюється. Обожнюю шампуні від Batiste сухі, я ними часто користуюся, як ви можете бачити, практично, а то й, напевне, в кожних пустих банках вони у мене закінчуються, тому нічого нового вам про них не скажу, ідемо далі. Закінчився у мене ось такий спрей для волосся від Schwarzkopf Gliss Hair Repair Aqua Revive. Цей спрей повинен допомагати розчісувати волосся, зволожувати, надавати блиск. Я б не сказала, що він якийсь особливий, що був якийсь вау-ефект, так, полегшував розчісування, але нічого більше, тому не повторю.
Аромат був достатньо нейтральний, також освіжаючий, тому е, якщо ви реагуєте погано на аромати, то е, цей можна брати е, спрей, але я чекаю від спрею все ж таки чогось більше, ніж просто водичка, котра е, злегка-злегка допомагає розпутувати волосся. Тому е, не повторю більше. Те, що мені дуже сподобалося, мені попалося в культб'ютівському адвент-календарі Virtue Healing Oil. Це олійка для волосся. Тут було дев'ять мілілітрів, мені цієї олійки вистачило дуже надовго. Дуже надовго. Я брала її з собою, коли йшла в басейн, і мені неймовірно подобався аромат. Дуже дорогий, такий солідний аромат, але не нав'язливий. Він має у собі легку солодку нотку, легку квітку, але, але приємно, не агресивно, дуже так обволікує, <laughs> не знаю, як це описати правильно, але мені дуже сподобалася ця олійка для волосся. Треба буде подивитися на культі, скільки коштує щось таке, і, можливо, я собі прикуплю. Аромат просто був розкішний. І як олійка засіб був ем, робочий, мені сподобався. Від SachaJuan шампунь для скальпу та кондиціонер. Це для ем, сухого волосся, оскільки у мене шкіра голови жирна, то ці шампуні мені не зовсім підійшли. Вони мені не підійшли і по довжині мені не сподобався, як працює цей кондиціонер, так і шампунь мені просто не підійшов. Можливо, я коли-небудь спробую інші засоби для жирної шкіри голови, та мені більше зайде. Непогані упаковочки, я їх брала також з собою. Гарно промиває волосся, проте ефекту чистого волосся мені вистачає максимум на один день. Аромат тут трав'яний, свіжий. Мені сподобався, такий злегка дерев'янистий. Так, аромат хороший. Якщо у вас суха шкіра голови, можливо, можна звернути увагу, але якщо жирна, проходьте мимо. І останнє на сьогодні це кондиціонер для волосся від марки So!Flow. Протеїново-емолієнтова отживка для дуже пористого волосся, а також для ламкого. Що я вам можу сказати? Гарна упаковка, приємний аромат, такий фруктовий, якийсь має в собі нотку кавуна, чотириста мілілітрів, але на мою довжину він ніяк не працював. Він не зволожував, він ем, не допомагав в, в розчісуванні волосся, в розпутуванні волосся. Моє волосся не було в захваті від цього кондиціонеру, тому я не повторю. Особисто я не зацінила, не знаю, нічого особливого. Ну що ж, а на сьогодні це все. Сьогодні було коротесеньке відео. Надіюсь, що вам сподобалось. Якщо ви додивились до цього моменту, поставте, будь ласка, вподобаєчку мені за мою працю. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви мені порекомендуєте купити новенького, а також, можливо, чимось цих засобів ви користувались, напишіть, будь ласка, своє враження. Також, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. До тисячі підписників мені залишилось зовсім-зовсім трошечки, тож підпишіться, якщо ви все ще не підписані. Це для мене дуже-дуже важливо. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити нашим захисникам та захисницям, підтримуйте їх щосил. І зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па-па-па!